Усім привіт! Проведу зараз розборку ось такого дозиметра китайського. От наш сайт, якщо у когось будуть питання, atomscan.com. Ну, починаємо. Проведемо розборку, оцінимо все, що там всередині. Ось така коробка досить велика. Реально велика коробка. Кейс. Дуже якісний, мені сподобалась якість. От я таке для інших речей собі б хотів замовити десь оптом. Так. Ну, от наш прилад. Тут ремінчик для нього вчіпляти, кабель Type-C зарядки, книжечка, інструкція. Я вже кожну сторінку її показував в минулих відео. Сьогодні буде тільки розборка. Так, розміри я вже знімав, показував. Увімкну, покажу, що працює. Так. Добре, вимикаємо і приступаємо до розборки. У нас тут 4 болтика. Зараз все розберу і вам покажу. Так. Є. От легко розібрав. Що ми бачимо? По краям акумулятор товстий, до речі, великий, більший, ніж, наприклад, у Фнірсі. Приклеєний на двосторонній скотч. Не можу побачити його ємність, бо вона з другої сторони. Ну, зараз відклею.
Так. Ага, і тут заклеєно, ми не знаємо, яка ємність. Бо двосторонній скотч, до речі, дуже міцний. Ага, от я відклеїв, дивимось. Що написано у нас? 10, 34, 50 це розмір, 10 мм в товщину, 34 мм в ширину і 50 в довжину, 2000 мАч. 2002 рік, 06.06 випуску. Ось так. Акумулятор на 2000, тобто більший, великий. Нормально з акумулятором, але певно це незйомне все. Корпус по корпусу. Так, давайте. Так, тут латунне впаяне, металеве, точніше, якась гайка. Роз'єм для акумулятора окремий. Вода затече через це все, ніякого захисту немає від води, абсолютно просто пластик. Так, тут ось такі бампера по краям. От легко знімаються, через них затече дощ, вода і все згорить. Це ясно. Це все ясно, ага. І дивимось, давайте подивимось плату поближче. От, лічильник Гейгера скляний, дуже довгий і тоненький. Отут ця заглушка з цієї сторони, щоб не випало на цю сторону силіконовий там фіксатор. Дисплей не припаяний, шлейф можна від'єднати, це добре, але де такий купити дисплей нема. Так що, отак. Тут мінімум деталей і плата кріпиться ще на 4 болтики. Ось так. Динамік приклеєний ніби. Так, тут два болтики і тут два, а тут просто пластмаски такі. Так, лічильник Це погано, він прямо тут впирається в цей пластик, як бачите. До речі, тут він весь має такі ребра всі з цієї сторони, от квадратики, а тут немає. Тут спеціально для лічильника вон зробили пусте місце. Хоча це погано. Краще б зробили ці ребра, тоді б від удару не розбився б лічильник от сюди, а ребра жорсткості спасли б цей лічильник, а вони не додавали. Ну отак, тому краще ці гумки міняти місцями. Цю сюди, щоб захищала цей лічильник скляний. І взагалі лічильник трошки в сторону тут з'їхав. Його бажано перенести, переклеїти ближче ось так в центр. От на цей скотч двосторонній, щоб він від удару там не розбився. Так, от що написано в нас, модель. 2002 рік, 9 місяць, майже 2023 року сам лічильник виїхав з заводу. Давайте заміряємо його. Ну і макроплату вам покажу. Заміряємо лічильник, розміри. Чути, як дрібіжить. Так, перше, товщина його 6,25. В товщину. Так, 6,3 з цієї сторони. 6,31. Тепер товщина діаметр аноду всередині на око, зараз вам скажу. 4. 4 мм діаметр, точніше, катоду. 4. Далі довжина самого металевого катоду всередині трубки. Так, металевий самий каток, той, який реєструє частинки, 65 мм. Рівно. Далі довжина всього скляної колби 84. 84. Досить довгий. 84. Отак. З контактами. От вивідними лічильника, то буде 90 рівно. Так, добре. Ну, відкручуємо ці болтики, подивимось, що з другої сторони. Так, тут треба відклеїти цей лічильник легенько, вверх його підняти. Дребіжить, крихкий. Так. Добре. Приклеєний динамік. Або щось інше. Або дисплей, ні, дисплей ніби ні. Так, ніби динамік приклеїли на силікон до плати. Так, треба обрізати цей силікон. От. І тепер тільки дістанеться плата. Дивимося, що у нас з другої сторони. От наш дисплей. От. От кнопки розміщені ось так. Металеві, тоненькі, ось тут два світлодіода, червоний і зелений. Дисплей.
Ось такий, без надписів. Тут ніяких більше деталей немає. Два світлодіода, три кнопки. Все. Є оргскло. От, бачите, на ньому болтик лежить, захист для дисплея. Ну, це добре, що таке зробили. Так. Збираю назад. Треба дисплеєм головне попасти. Те саме місце, добре. Є, ну все, я вам показав повністю весь тут мінімум деталей. Як бачите, ще раз покажу. От помножувач високовольтний. Динамік ось такий на 8 Ом, 1 Вт. От назва дисплея. От лічильник такий. Так. Ну все. От коли доторкаюсь, там труситься всередині цей катод, як бачите, так. Ну, все вам показав, ми дізнались все. Ємність акумулятора, модель лічильника 305 М написано. На ньому дату виготовлення лічильника, динамік, все-все-все, всі номінали я показав. Ну все. У кого будуть питання, звертайтеся, от наш сайт. Все, всім пока.